Всім привіт, друзі! Це шоу «Бісики», найперченіша аналітика українського ютубу. Підписуйтесь, мене звати Богдан Буткевич. Поїхали. Ну що, друзі, сьогодні коротеньке відео, я б сказав, навіть певний анонс. Закликаю вас, друзі, обов'язково подивитися інтерв'ю з фактично керівником адвокатської групи Романа Червінського Костянтином Глобою, яке вийде на каналі, YouTube-каналі «Цензорнет», який так само ведемо ми з Мариною Данилюк-Єрмолаєвою. Там буде дуже багато цікавої фактологічної інформації про хід справи Романа Червінського. Але зараз просто спробую пояснити загальну, так сказати, психологію того, що зараз відбувається, і чого, в принципі, варто очікувати по цій справі. Як ви знаєте, нещодавно Романа Червінського було переведено з Києва до Кропивницького. Чому? Тому що київські судді фактично відмовились продовжувати цей долбаний цирк, який триває вже рік, по триманню абсолютно невинної людини за ґратами, просто тому що ця людина є особистим ворогом Володимира Зеленського і Андрія Єрмака. І ви, я знаєте, йому шиють абсолютно маразматичну справу про нібито наведення ракет на аеродром Канатове і проведення несанкціонованої нібито операції по переманюванню російського літака з російським льотчиком. Це повний бред. Жоден з постраждалих, до речі, який проходить по цій справі, не написав жодної заяви до Червінського. Досі так не викликаний в суд ні колишній головком Валерій Залужний, ні керівник ГУРМО Буданов, ні керівник СБУ Баканов, ніхто. Тобто ті люди, які реально давали, звичайно, санкцію на цю операцію, про що говорив безпосередній начальник пана Червінського. Суть не в тому, подивіться інтерв'ю пана Глоби, передивіться інтерв'ю з Людмилою Кусою, теж адвокатесою з цієї групи, тут у нас на шоу-бісиках. Я про загальну логіку подій. Цікавий момент, що 3 роки тому, от саме в цей день, коли я записую це відео, відпустили, правда, під підписку, да, про невиїзд, але хоча б з тюрми після 506 днів абсолютно безпрецедентного і безпредельного ув'язнення Андрія Антоненка. Ви пам'ятаєте цей кошмарну справу, коли трьох волонтерів, патріотів, воїнів Андрія Антоненка, Юлію Кузьменко і Яну Дугарь намагалися люди Єрмака через Авакова звинуватити в тому, що, мовляв, вони є вбивцями відомого журналіста Павла Шеремета. Звичайно, ця справа розвалилася, по суті, і це класичний такий варіант, але ви прекрасно пам'ятаєте, от що відбувалося десь останні півтора року цієї справи. А по великому рахунку йшло тупо затягування часу. Тобто в той момент, коли звинувачення, обвинувачення зрозуміло, що воно, по суті, не може ніяким чином довести ніяку реальну провину, поза як її не було, на жаль, і при цьому випускати Антоненка команди теж не було, тому що всім було дуже небезпечно, треба було, щоб ці від цієї справи всі втомилися, щоб уже якось воно якось пішло на другий план. І тоді явно була дана команда просто затягувати справу. І справа затягувалась під будь-якими приводами, процесуальними, ще якимось. То прокурор прийшов, то прокурор не прийшов, то то, то сьо. І це тяглось, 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 аж до того моменту, поки влада вирішила, що, в принципі, ця справа вже і менш загрожує, можна випускати. Люди вже будуть трошки іншим зайняті.
Я дуже сильно боюся робити якісь прогнози, тому що, знаєте, ніколи не треба недооцінювати ні тупість самої влади, ні можливість певних чорних лебедей. Але я все-таки думаю, що логіка подій, яка зараз відбувається в судах з Романом Червінським, говорить про те, що якщо ви хочете зрозуміти, як буде розвиватися справа, дивіться на справу Андрія Антоненка. І що нам говорить справа Антоненка? Вона говорить, що уже зараз, по великому рахунку, ця справа увійшла в ту стадію, коли насправді і влада, і прокуратура прекрасно розуміють, що ніякої провини нема, і що ніякої вообще вірогідності довести цю справу до будь-якого реального вироку не існує. Просто це неможливо довести, бо там немає ніякого складу злочину. Це бред. Бред, спродукований на замовлення Офісу президента там певними слідчими СБУ, яке ж самої розслідує цю справу. Просто вдумайтесь, да? <laughs> Ну це, я ж кажу, подивіться інтерв'ю з адвокатами, там, мені здається, це буде дуже широко розкрито. І тому, власне, справа передана, повторюся, в Кропивницький для того, щоб от, власне, менше було до неї уваги, і щоб якщо раптом колись прийдеться випускати Червінського, це відбудеться тихенько, уже ніхто на це увагу звертати не буде і не матиме того суспільного резонансу, якби воно мало, як ви його випустили в Києві. По-друге, дуже важливий момент, вони сподіваються, що в Кропивницькому, ну, може буде якийсь раптом шанс, там якось більш говірливі місцеві судді, прокурори і так далі. Ну, цей шанс вони насправді, це дурість, тому що в Кропивницькому дуже активна громадськість спільноту, одним з очільників є якої мій колега, мій друг по волонтерці Дмитро Завражний, якого, я думаю, ви прекрасно знаєте по наших спільних волонтерських справах, який зараз є одним з головних, так би мовити, ініціаторів групи підтримки на кожному судовому засіданні Романа Червінського. Тому на це, звичайно, влада може не сподіватися, але абсолютно вже зрозуміло, що ставка зроблена просто на затягування часу для стишування суспільної уваги. Я думаю, що ці уроди прекрасно розуміють, що посадити Романа Червінського не вийде. Ну, бо нема за що, як би не хотілося. Скільки через телеграм-смітники не зливає відео оперативне, де Роман Червінський під прикриттям провокує хабар, і заявляти, що це Роман Червінський насправді реально бере хабарі. Оце єдине, на що спромоглися ці утирки за рік його ув'язнення. Ніяких, звичайно, доказів його провини немає, бути не може. Відповідно, вони будуть тягти час, друзі. Я ще раз кажу, якщо ви хочете зрозуміти от всі ці уловки, як це буде виглядати, як це буде поводити захист, як це буде поводити, ну, захист не знаю, але у всякому разі обвинувачення так точно. Ми можемо не сумніватися, що в певний момент часу станеться зміна обвинувачувальної групи. Певні прокурори відійдуть, зайдуть уже зовсім якісь шістки, яким пофіг, які готові робити кар'єру просто за справу таку, що, типу, ти готов, типа, Піти там, значить, іди, давай, от тоді тебе личка буде слідуща. От такі там з'являться. Судді будуть мінятися, судді будуть намагатися зістрибнути з цієї теми. Час буде тягти, тягти, тягтися, тягтися. Роман Червінський, на жаль, буде знаходитися в ув'язненні, вони будуть знаходити можливості його просто залишити під вартою. Просто будуть продовжувати термін тримання під вартою. Насправді, не наближаючись ні на крок до реальних якихось вироків. На превеликий жаль, оце такий вам мій прогноз по всіх таких абсолютно гучних політичних справах, де абсолютно очевидно з самого початку, що ніякого злочину нема, але обвинувачення виконує пряму політичну вказівку. Тому, ще раз, дивіться на справу Андрія Антоненка, Юлії Кузьменко, Яни Дугарь. Буде приблизно те саме. Тому я, звичайно, не буду прогнозувати, тут неможливо прогнозувати на даний момент, але я, чесно вам скажу, я не вірю, що вони його відпустять найближчим часом. Вони будуть намагатися тягти до якогось моменту, коли будуть відбуватися якісь великі суспільні події, які можуть просто відволікти увагу. І, до речі, я б не недооцінював значення Романа Червінського, бо ця людина мовчати не буде, і його вихід може стати дуже серйозним ударом по Зеленському. Тому, звичайно, зараз, коли в офісі президента маніакальний страх перед 20 травня, який вони самі собі придумали, звичайно, і так званим третім майданом, вони цього робити не будуть. Тому вони будуть чекати чогось, коли можна буде утопити цей інфопривід настільки, щоб на нього не звернули увагу, і зробити вони це будуть точно в самому Кропивницькому, для того, щоб, ну, це ж не Київ. Отакі от, друзі, мої прогнози. Ще раз закликаю вас, передивіться, будь ласка, якщо ви хочете розібратися в суті справи Романа Червінського, інтерв'ю з Людмилою Кусою, адвокатесою Романа Червінського, яке у нас тут на каналі Шоубісики, і обов'язково перейдіть на канал Цензорнет, де, власне, буде велике інтерв'ю з адвокатом, керівником адвокатської групи Романа Червінського, паном Костянтином Глобою. Там чітко ми розібрали, Марина розібрала з ним всі обставини справи, що там, як там, як вважає сам адвокат. Але от такі от прогнози, друзі. Що це означає для нас, для нормальних, адекватних людей? Ми маємо не мовчати, ми маємо, як би це не набридало, кожен суд, максимальна кількість людей має приходити, кожен суд має висвітлюватися на сторінках всюди. Ну, я звертаюся до тих медіа, які не втратили честь і гідність, висвітлювати ці події, тому що ми маємо не дозволити владі утопити всю цю історію. Як тільки вони побачать, що це вже надто токсично і нема сенсу очікувати, що ця історія замнеться, хтось на неї не буде звертати увагу і так далі, вони його випустять. Тому тиск, тиск і увага, тиск і увага. Ніяких інших варіантів у нас на даний момент, на превеликий жаль, в умовах військового стану нема. Але Роман Червінський в хорошому сенсі знав, на що він йшов, він готовий, я впевнений, боротися, а наше завдання його підтримати там, де ми можемо, і тими методами, як ми можемо його підтримати. Дякую вам за увагу, боремося за справедливість.